Мої вітання усім слухачам Сі чотири, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні говоримо про те, якою буде цьогорічна зима у Чернівцях, зокрема про опалювальний сезон, мережі міста та роботу тепловиків. Гостем проєкту «Власною персоною» є очільник Чернівці Теплокомуненерго Ігор Ніколенко. Рада вас бачити.
Вітаю вас.
Почнімо, певно, з найголовнішого. Чи готові ми до опалювального сезону і чи не буде ускладнень саме з боку тепловиків?
Обладнання, яке перебуває на балансі теплопостачальної організації, підготовлено до опалювального сезону. Відповідно до плану заходів з підготовки, ми виконали все стовідсотково. Але в зв'язку з тим, що обладнання застаріле, зношене, тому від аварійних ситуацій ніхто не страхує.
Власне, про це ми поговоримо трішки згодом. Якщо говорити про терміни, коли можуть стати теплими батареї у чернівчан вдома і у об'єктах, скажімо, соціальної сфери.
Це все передбачено вимогами чинного законодавства. Якщо три дні поспіль температура буде середньо дорівнювати вісім градусів або менше, тоді розпочинається опалювальний сезон. Безпосередньо це питання розглядається на виконкомі міської ради.
І поговоримо трішки про реалії сьогодення, і, зокрема, враховуючи такі масові ракетні удари, виникає питання щодо спроможності критичної інфраструктури Чернівців і, зокрема, теплокомуненерго, наші котельні, чи готові вони будуть до такого навантаження і непередбачуваних ситуацій.
Ну, взагалі, застрахуватися від всіх питань, які можуть виникати в військовий час, це неможливо. Підприємство спільно з міською владою застосують всі заходи, щоб максимально мешканці міста цього не відчули.
То давайте тоді розглянемо, які є у нас, скажімо, плани у разі якоїсь критичної ситуації. Якщо не буде, приміром, газопостачання, яким чином тоді будемо постачати тепло чернівчанам?
Якщо не буде газопостачання, то фактично підприємство не зможе подавати теплову енергію до споживачів. Тому на цей випадок передбачені пункти обігріву.
Яким чином вони працюватимуть, де їх можна буде знайти і чи вистачить їх для усіх чернівчан?
Це все додатково будуть вже повідомляти під час виникнення цієї ситуації, для того, щоб не було якихось нестандартних ситуацій і заздалегідь не зазначати дані пункти обігріву, на жаль, вам адреси сказати немає можливості.
Чи вистачить їх для усіх містян?
Передбачається, крім тих пунктів, які буде організовувати теплопостачальна організація, так само ем че ес і в бомбосховищах розглядають можливість розміщення твердопаливних котлів.
От, до речі, про їх роботу. Чи достатньо у нас дров? Давайте почнемо з цього, для того, щоб забезпечувати тепло у місті.
Підприємство ну, має запас дрів біля двохсот п'ятдесяти метрів кубічних. Фактично до, для діючих котелень і ті, що ми плануємо встановити, резерв створений. Якщо буде необхідність додатково, завжди можна придбати.
І ми говорили про те, що може бути декілька сценаріїв. Ось, приміром, у разі, не приведи Господь, якоїсь критичної ситуації, скільки ще часу, може там два-три дні ще буде тепло у будівлях чернівчан?
Якщо ми розглядаємо там відсутність газопостачання, то в залежності від температури навколишнього середовища буде остигати будівлі, мережі, і це буквально години, але в залежності від температури. Якщо ми розглядаємо, наприклад, відсутність там електричної енергії, це зовсім інша ситуація. Для подачі теплової енергії по невеликим котельням, це потужності до двох з половиною мегаватт, за допомогою генераторів зможемо забезпечити подачу теплової енергії при наявності газопостачання. Якщо у разі буде відсутнє водопостачання, то в підприємства є резерви. Якщо ми беремо великі на більші котельні, це буде від півтора до, е, до дві доби.
Якщо говорити про генератори, то в такому випадку має бути налагоджена ця система постачання палива для того, щоб усе функціонувало.
Так, ви маєте рацію.
Чи напрацьована у нас ось ця схема і чи вистачить нам палива, тому що розуміємо, що це має бути дуже швидко і оперативно зроблено.
В підприємства е, проводяться зараз роботи щодо розміщення резервуару для зберігання палива. Е, крім того, е, будуть підписуватися відповідні контракти для того, щоб можна було постачати дане паливо. Ну, логістика має працювати.
І тепер трішки поговоримо про стан наших мереж і, зокрема, котелень. Чи готові вони до цього опалювального сезону?
Так як я зазначав раніше, обладнання у нас застаріле, ще вводилося в експлуатацію в більшості в радянські часи. Воно споживає занадто більше енергоносіїв, чим сучасне обладнання. Тому фахівці підприємства Провели роботи для підготовки до опалювального сезону, і ми його можемо експлуатувати в даному опалювальному сезоні, але ми маємо розуміти, що це старе обладнання, виникають аварійні ситуації, які ми будемо вчасно ліквідовувати, а фактично на майбутнє дане обладнання потребує заміни.
Про які роботи йдеться, що ми встигли підготувати, саме якщо говорити про котельні?
Якщо брати стосовно котелень, то ми провели обслуговування насосного обладнання, запірної арматури, чистка котлів, промивка деяких котлів ми виконали для того, щоб зменшити споживання природного газу. Електрообладнання пройшли все, аварійні участки трубопроводів по розводці котелами так же само замінювали, встановлювали частотні перетворювачі, нові насоси, но ряд заходів для того, щоб чернівчани отримували якісну послугу та вчасно.
До речі, про промивку котлів, якщо не помиляюся, вона дуже давно не робилася у Чернівцях.
По останнім даним, близько шести-семи років дані роботи не проводилися.
І до чого вони могли призвести, наприклад, якби ми цього не, не робили зараз?
Якщо ми розглядаємо фактично, то для чого проводиться промивка котлів? Того, що якщо теплоносій, да, не пройшов хімводопідготовку або пройшов її неякісно, потрапляє сира вода, вона нагрівається, утворюється відкладена на стінках труби котла, ну, солей. І при спалюванні газу метал нагрівається і лопає. Є аварійна ситуація, і фактично даний котел потрібно ремонтувати. Якщо ми будемо як частковий ремонт проводити, це швидкий, обрізати трубки котла і глушити, це ми зменшуємо потужності котла, тобто ми не зможемо вже обігріти всіх споживачів. Тому і згідно правил рекомендується проводити промивку не рідше, як раз на п'ять років.
Це якщо говорити про е, котельні, в якому стані мережі міста і що нам вдалося зробити?
На балансі підприємства перебуває дев'яносто два кілометри мереж. Біля шістдесяти відсотків мереж потребують на сьогоднішній день заміни, тобто постійно трапляються аварійні ситуації. Своїми силами підприємство в міжопалювальний сезон встигло виконати біля півтора кілометрів мереж. Тобто фактично, якщо ми беремо шістдесят відсотків, то ми бачимо, що яку частину мереж необхідно замінити. Тому Це значні витрати, і не підприємство і місто без залучення донорів з сторони, да, якихось грантових коштів, це виконати буде якби можливо, але на більш великому протяжку часу.
Тобто, чи залучаємо ми у такому випадку благодійників, меценатів, що вони нам допомогли у заміні мереж?
У нас є діючі контракти з Європейським банком. На слідуючий рік буде замінюватися там шоста ділянка, це біля кілометру мереж за допомогою даних коштів. І підприємство подає заявки на участь в різних програмах, які є на сьогоднішній день в нашій країні.
Чи працює зараз Теплокомуненерго в одній команді із дорожниками, із водоканалом, враховуючи, що дороги зараз активно ремонтуються у Чернівцях, і щоб не було якихось аварійних ситуацій, коли доведеться свіжостелене покриття розривати для того, щоб звернути увагу на мережі, їх відремонтувати?
Під час планування е, таких робіт з ремонту, то е, не скажу за інші комунальні підприємства, але з нами зв'язуються, уточняють, які самі мережі коли замінювалися і чи вони аварійні, і після того вже пускають ці роботи по проведенню реконструкції доріг.
Якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, чи вдалося нам реалізувати усе те, що ми планували зробити, ось, приміром, до жовтня місяця минулого року, коли ми закінчували попередній опалювальний сезон?
Згідно планів О Т З, так як я сказав, ми виконали все сто відсотків, навіть змогли виконувати ті роботи для того, щоб зменшити витрати енергоносіїв.
Про садочки і школи. В якому стані там котельні? Тому що, якщо не помиляюся, у декількох школах знову ж таки проводилися роботи для того, щоб підготувати вже влітку до, до зими і до опалювального сезону.
Ті навчальні заклади, яким тепло подає Чернівці Теплокомуненерго, ми проводили, проводили також роботи з заміни котлів. Тобто в міжопалювальний сезон ми замінили біля чотирнадцяти котлів для того, щоб в садочках було тепло.
Яким чином зараз мешканцям, приміром, управителям О С Б Б підготувати свої мережі, свої будинки до зими?
Ну, взагалі ці роботи потрібно проводити по завершенню опалювального сезону, того що це клопітка робота, необхідно ізолювати трубопроводи, які проходять в підвальному приміщенні і на горищі. Там, де існує місця загального користування, потрібно провести утеплення, заміна вікон, дверей для утеплення зовнішніх стін будівлі, тобто провести термомодернізацію будинку, для того, щоб зменшити витрати теплової енергії і Це взагалі буде відчутно по нарахуванням, того що якщо тепло модернізувати будинки, платіжки будуть проходити менше.
У разі критичної ситуації, чи буде все ж таки перелік, куди в першу чергу буде постачатися е, тепло?
Перелік буде передбачений і буде надано додатково.
Так, установ. Якщо порівнювати минулорічний опалювальний сезон, чи зробили ми якийсь висновок, перейняли якийсь досвід і чи вирішили ті проблеми, щоб не було таких же нюансів цьогоріч?
Під час опалювального сезону в дійсності виникає ряд проблемних питань, і в міжопалювальний сезон ми їх всіх маємо вирішити, того що у разі не ліквідації даних проблем, фактично ми будемо зіштовхуватися з тими ж самими проблемами. Тому, ну, якщо взяти, наприклад, там, в деяких будинках були відсутні комерційні прилади обліку, ми їх почали установлювати.
Які вони?
Да? В деяких там будинках могла бути неякісна послуга, і ми визначалися з управляючими компаніями, в чому причина. І визначилися, і певні заходи і застосовували управляючі компанії, певні заходи застосовували ми. Тому фактично опалювальний сезон показує болючі проблеми, які необхідно буде вирішити.
Нещодавно ми встановили декілька частотних перетворювачів, і вони мають нам значно зекономити кошти. Про які суми йдеться?
Дам невелике уточнення, що частотні перетворювачі ми встановлювали на димнасоси, і фактично за рік ми зможемо зекономити біля мільйон двісті.
А якщо порівнювати минулий сезон, тому що там також ми готувалися до е, постачання тепла і старалися на чомусь зекономити. От можна зробити якісь паралелі, скільки нам вдалося зекономити?
Ну, от, наприклад, по тим елементарним заходам, які впровадило Теплокомуненерго в минулому році, наприклад, автоматизовані системи комерційного обліку електричної енергії. Ми їх ввели, почали застосовувати, і ми за опалювальний сезон зекономили біля вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. За рахунок того, що ми постійно дотримувалися температурного режиму, ми зменшили споживання природного газу біля мільйона п'ятсот кубічних метрів. Якщо взяти енергоносії, такі як водопостачання та водовідведення, за рахунок своєчасної ліквідації аварійних ситуацій і недопущення максимально витоків, ми зекономили біля вісімсот тисяч гривень.
І наостанок поговоримо про тарифи. Він давно не змінювався у Чернівцях. Чи є він наразі збитковим для підприємства?
Економічно обґрунтований тариф на сьогодні становив би дві тисячі триста гривень. Відповідно до законодавства, Введений мораторій на, для підняття цін на теплову енергію, і він буде становити в цей опалювальний сезон тисячу двісті чотири гривні. Тобто даний тариф, який був затверджений ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо для порівняння економічно обґрунтований діючий тариф, ми бачимо, що ну, відрізняється майже в два рази. Тому для підприємства це є критична ситуація, тому що в зв'язку з тим, що неекономічно обґрунтований тариф, ми своєчасно не зможемо в повному обсязі розраховуватися за водопостачання, за газопостачання, електричну енергію і так само ключове отримання заробітної плати працівниками підприємства. Уряд застосовує ряд заходів, яким чином це можна вирішити питання. Одне з них – це буде різниця в тарифах. Тобто методику мають на днях вже прийняти, і тоді підприємство зможе зробити розрахунки і подати всю необхідну документацію для отримання різниці в тарифах. Але в військовий час, що це буде, побачимо.
Водночас чернівчани заборгували понад там п'ятдесят мільйонів гривень, враховуючи реалії сьогодення, ця цифра зростатиме.
Ну, у нас тривають військові дії, відповідно є переміщені особи, заробітня плата, відповідно, в нас ну, шалено не зростає, ми розуміємо, і фактично пропорційно можуть заборгованість збільшуватися.
У такому випадку давайте наголосимо нашим слухачам і телеглядачам, чому важливо платити вчасно за тепло і що це, які переваги буде, якщо ми це будемо робити завжди.
Для проходження стабільного опалювального сезону, для можливості, щоб підприємство виконували вчасно аварійні роботи і замінювали найбільш аварійні ділянки на нові мережі, замінювали котли, просимо вчасно розраховувати за теплову енергію.
Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами, і сподіваємося, що цьогорічний опалювальний сезон пройде без ускладнень.
Дякую вам.
І дякуємо усім нашим слухачам та телеглядачам. Почуємось.